Друзі, всім привіт! Слава Україні! І я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Вчергове дякую своїм побратимам і посестрам, котрі тримають рубежі, а ми з вами працюємо в даний момент саме на напрямку інформаційної протидії окупації росіян, а також зеленим зрадникам. Да? Ми ж мусимо протидіяти якось. Ну от, робимо те, що можемо, тим, чим маємо, там, де ми є. Сьогодні дві теми. Одна з них міжнародка, друга Україна. Міжнародка дуже коротко. Ну, по-перше, ми бачили протести в Грузії, ми бачили звірства поліцейських грузинської влади, які, в принципі, нічим не краще за наш Беркут. І я ще раз хочу наголосити, це вже було. Це було в багатьох країнах, і якщо не покаране зло, то воно рано чи пізно зросте. Не добивши осередки проросійського впливу на території Грузії, сьогодні ми маємо результат. Грузинська мрія, так би мовити, російська мрія. Так, грузинська мрія повністю стала російською мрією. Якщо ці протести розгонять і населення Грузії зламається під тиском саме поліцейських, які на даний момент вживають неадекватних мір по відношенню до протестуючих, то я вам хочу сказати, що Грузія втратиться назавжди. Це наслідок приходу реваншистів до влади. Ми маємо аналогічну ситуацію, ви подивіться, що було після Майдана, не добили, не дотисли, не дожали і маємо сьогодні реванш. Такий він чи не такий, ну, я скажу так, це буде дуже добре видно, коли закінчиться війна, і ми побачимо перші акції протесту і перші акції Єрмака Татарова, які будуть протистояти нам, протестуючим. Бо я розумію, що це відбудеться, бо непокаране зло сьогодні у владних кабінетах, Татарови з Єрмаками рулять. Ну і, чесно кажучи, я би, в принципі, не згадував би за всякі дрібні історії, але не міг обійти інформацію, побачену в дописі свого побратима, з яким пліч-опліч були в руху опору капітуляції, до війни зустрічалися на всіх акціях, людина дійсно патріотична, і вона прекрасно знає дуже багатьох проросійських колаборантів, які в свій час петляли десь там біля Захарченків і інших сепаратистів, а сьогодні спокійно себе відчувають на території Києва. Тому я присвячу тому колаборанту декілька тез і допит Віталік Донецьк Овчаренко, це наш товариш, який написав, що проросійський колаборант Ніколай Левченко в Києві, бувший секретар Донецької облради, який діяв на боці проросійських бойовиків весною 2014 року і допоміг бойовикам зачитати ультиматум українській владі, закликав боротися з київською хунтою, вільно тепер почувається в Києву. Це повний параліч спецслужб. А я хочу сказати, ні, це спецслужби зайнялися своїм звичайним ділом, а саме заробітчанством. Так, я думаю, що розтаможили і, в принципі, ніяких питань до цього негідника в них просто-напросто не виникає.
Далі, друзі, далі я не міг обійти іншу новину. Зараз ми повернемося до України, але трішечки міжнародки. Міжнародка полягає в тому, що Сирія. Що відбувається в Сирії, ви бачили, Алеппо на сьогоднішній день фактично проросійські війська звідти вже повтікали. Так звані війська Асада також повтікали під тиском повстанців. І однією із хороших новин ми побачили ту новину, що Туреччина на даний момент, ну, скажімо так, Ердоган десь так всадив Путіну ззаду, не знаю що, кинжал чи ятаган, не знаю, але тим не менше, турецький генштаб повідомив своїх російських колег про припинення спільного патрулювання сирійської території. І по приказу Ердогану турецька армія і її частини перепиняють будь-яку співпрацю з росіянами, залишивши лише канали для зв'язку. Ну а тим часом сирійський диктатор побіг до Москви. Алеппо фактично вже знаходиться під контролем повстанців, вагнерівців, залишки вагнерівців добитих, скажімо так, тих, що там ще залишалися, добили. Росіян там ненавидять, їх навіть не беруть в плен. Представників армії Асада ще все-таки беруть в полон, а не зразу б'ють на місці. Ну, така є історія. Ми бачимо питання про турецьке питання дуже цікаве. Я наголошу, чому я на це звертаю увагу в тому числі. Саме Туреччина відіграла колосальну роль в закінченні карабахського, так би мовити, конфлікту, де російські, так би мовити, миротворці слідкували за тим, щоби що? Щоби анексована територія Карабаху, яку під себе піджали за допомогою російських танків Вірменія, знаходилася під владою, під протекторатом Вірменії. Закінчення Карабахської війни відбулося, считайте, це, зараз скажу, це початок 87-й рік, якщо я не помиляюся. Знаю, чому про це говорю, але не скажу. Ну, просто хтось, можливо, не знає, Ігор Лапін ще в армії служив з 87-го року, тому трішечки більше знає. Вот. Але, тим не менше, цей конфлікт фактично закінчився купою 100-500 непотрібних перемовин, і крапку тут поставили якраз таки Збройні сили Азербайджану, які підтримувані були турецькими, скажімо так, технологіями в тому числі. Ми пам'ятаємо так званий Байрактар і дуже багато різних речей. І на сьогоднішній день статус Нагорного Карабаха, він повернувся туди, звідки він і є, якщо ми говоримо в контексті дотримання норм міжнародного права. Так от, Туреччина зіграла там свою роль дуже серйозно, поставивши путіністів і путінські війська в позу прачки, десь так скажемо. І сьогодні в Сирії знову ж таки вони відіграють досить серйозну роль в підтримці повстанців. І ми так дивимося на це все, що росіяни, звичайно, зараз знову почали вже бомбардувати Алеппо. Ми пам'ятаємо, що вони робили минулого разу.
Це було дуже багато років тому. Але диктатор Асад зараз втік, і не знаю, чим там закінчиться, але для мене це теж особисто цікаво. Чому? Росіян треба бити скрізь, де вони є, і російський вплив треба вибивати скрізь, де він є. Для мене це досить така знакова подія, і я вважаю, що за цим ми також будемо слідкувати. Так, ну що, повертаємося до наших баранів і говоримо про що? Ми говоримо про те, що дуже багато міжнародних оглядачів і журналістів опублікували дуже багато цікавих статей. Перш за все, хотів би звернути вашу увагу на публікацію, яка відбулася по відношенню якраз таки до України і до президента Зеленського. А саме, рейтинг президента Зеленського фактично на сьогоднішній день обвалився. Про це було опубліковано в західних медіа, і я хотів би просто-напросто, щоб ви звернули увагу, що лише 16% українців проголосували би за Зеленського на виборах. Про це пише The Times. Я вам зараз покажу цю статтю, як вона виглядає. Ось вона отак от виглядає. Про що це? Я вам скажу, про що це. Це про те, що, як вони пишуть толерантно, можливо, Зеленський і згуртував Україну, але корупційні скандали та втома від війни завдали шкоди його іміджу. І більшість виборців воліли б, щоб він не балотувався взагалі на другий термін, пише про це видання. Тобто 60% опитаних взагалі кажуть, щоб Зеленський не йшов, а 16% готові його підтримати. Ну, я так дивлюся на це все, виходячи з останніх новин впливу Зеленського разом з, скажімо так, проросійськими силами, які сидять в офісі Єрмака. І я допускаю, що це 16% це залишки ОПЗЖ і десь такі, знаєте, скажімо так, люди, яких працевлаштувала команда Зеленського. Тому, звичайно, для них це і буде так званий ядерний електорат. Єдине, що я звернув увагу в цьому контексті, це на те, що не Зеленський згуртував Україну. Українці згуртувалися навколо споконвічного, скажімо так, ворога, ну, навколо своєї мети вижити від агресії споконвічного ворога, так буде коректно звучати. І емоція страху і бути вбитими найбільше згуртувала українців. Так, ця емоція страху за своїх близьких, страху за своїх рідних і за своє майбутнє, вона породила оцей один із таких, я би сказав би, головних чинників згуртованості нації. Всі чвари відійшли на другий план. Ну і, звичайно, інша категорія людей, яка в перші дні ломанулася захищати Україну, це були патріоти України, це ті, кого Путін мав би в першу чергу денацифікувати. Пам'ятаємо ці всі історії, не буду зараз це повторюватися, але суть така: українці згуртувалися навколо дуже багатьох чинників, але не Зеленський нас згуртував. От це моя особиста позиція, я хочу на це звернути увагу.
Тим не менше, на сьогоднішній день дуже багато людей говорять про перемовини, про усталость від війни, і оце і публікація в журналі The Time. Я на що звернув увагу? Я звернув увагу на інше, і зараз я вам це покажу. Таке враження, що в команді Зеленського вже поплавилися мозги зовсім. Серйозно. І сам президент почав щоденно продукувати якусь діч. Останнє, що він сказав, це ось це. Зараз я вам показую дві статті, в інтервалі між ними майже рік. А саме, Європейська правда. Зеленський пояснив, чому ідея часткового вступу України до НАТО є маячнею. Це було сказано у 23-му році. І сьогодні стаття Зеленського, де він допустив заморозку війни з Російською Федерацією у разі вступу в НАТО, увага, неокупованої частини України. Якийсь дежавю. Менше року пройшло, а Зеленський вже поміняв двічі свою позицію. На що звертаю увагу я в цьому контексті? Я звертаю увагу на той факт, що у Зеленського напроч відсутня будь-яка стратегія. От від слова зовсім. І окрім того, ніж продукувати чергові пункти незламності, стійкості, плани перемоги, плани миру, плани замирення і замороження і так далі, нічого спільного з реаліями на землі в Україні Зеленський просто не має. Вони відірвалися всі. Оця от тепла ванна, в якій тримають президента на сьогоднішній день прислужки Єрмака, якраз і призводить до таких, ну, діаметрально протилежних заяв Зеленського. Але, ви знаєте, ну не Зеленським же ж єдиним сита Україна. У нас же ж є дуже багато різних людей, які теж можуть продукувати діч. Так от, це полягає в тому, що в Україні запрацювало, увага, 100 центрів життєстійкості. Я звернув увагу, один з дописувачів в мережі X написав, що думали, що пункти незламності – це вже межа цього пафосу. Ні, тримайте. Тепер будуть в нас центри життєстійкості. Ну це якийсь, як, знаєте, ідіотизм. Я навіть не знаю, як це назвати, народ. Ну, можливо, я щось не розбираюся в цьому житті, але пункти незламності, центри життєстійкості, ялинки невсратості, ну, чесно кажучи, цей трешняк мене реально задовбав. Так, мене це реально задовбало. Але на цьому тлі, на цього трешняка ми бачимо, звертаємо увагу на те, що корупція дійсно вивалює нас з усіх сторін. Ми не будемо сьогодні говорити про снаряди, про це вже немало сказано, а ми поговоримо про майбутні плани, плани замирення, умиротворення агресора чи заморожування історії війни російсько-української.
Значить, вийшло дві статті, і зараз я про них поговорю. Одна із них в CNN – це про те, що ескалація з боку росіян фактично по відношенню до України фактично змінює стратегію західних партнерів в контексті заморожування війни. Тобто вже про перемогу України нічого не говориться. От. Ну і, звичайно, я не міг обійти ось цю статтю. Це, вибачте, тут мовою окупанта, ну тим не менше, що США готові зняти частково санкції з Російської Федерації заради мирної угоди з Україною. Про це написано теж в CNN. Зараз поговоримо трішечки і про це, і я, звичайно, з вами, скажімо так, на це не міг не звернути увагу. Отже, щодо майбутніх планів і заморожування війни. Значить, яка є історія? CNN опублікували основні тези мирного плану спецпосланця Трампа Кіта Келлога, і він передбачає, перше, заморозку лінії фронту, припинення вогню за запровадження демілітаризованої зони. Тобто на території України припиняється вогонь і йде так звана демілітаризована зона. Ну, скажімо так, десь приблизно вони можуть поговорити про 50 чи про 100 кілометрів, де війська відводяться від лінії фронту, з займаних позицій, правда? Ну, ми так відчуваємо, да? Тобто 50 кілометрів наші війська відводяться, росіяни теж. Росіяни, звичайно, ми ж їм віримо на слово, вони навіть папер, можливо, підпишуть. Але тим не менше, зараз я не буду стільки критики в цей план, да, скільки в його нежиттєдайність. Згадайте моє слово. Далі, за згоду на заморозку лінії фронту Росія отримає обмежене послаблення санкцій, а повне послаблення після підписання мирної угоди, яка влаштує Україну. Ну, нібито, якби то мирна угода, яка влаштує Україну. Ще раз хочу наголосити, мирна угода – це визнання кордонів. За Конституцією Путінської Росії, Запорізька і Херсонська область – це теж Росія. Ну, разом з Донецькою і Луганською. Тобто мирна угода – це визнання кордонів. Ще раз хочу, щоб ви всі зрозуміли. По-перше, мирну угоду треба, щоб хтось підписав, ну і парламенти мають, напевно, її якось ратифікувати. Я хочу наголосити, що, наприклад, до сьогоднішнього дня не існує мирної угоди по закінченні Другої світової війни між Росією і Японією. І деякі острови саме там знаходяться під окупацією, з точки зору міжнародного права, під окупацією Росії. Що дала ця історія? А нічого. Але їдемо далі. Далі вводиться податок на експорт російських енергоносіїв, а гроші від якого підуть на відбудову України. Ну, я так розумію, тої частини України, яка сьогодні є нами контрольована.
Далі відкладається членство України в НАТО на невизначений термін. Зразу кажу, тобто питання мирна угода і позаблоковий статус України – це є несумісні поняття. Ні, ну, звичайно, якщо зникне Росія з мапи, <laughs> тоді, звичайно, це може бути якось сумісне. Але, тим не менше, ця історія – це один із пунктів позаблоковості з стамбульських угод, там, де були Арахамії, Умєрови, пам'ятаєте, да? Ми зараз до цього не будемо повертатися. Отже, і далі від України не вимагатимуть відмовитися від повернення окупованих територій, але має цьому домагатися лише дипломатичним шляхом. І я зразу вам всім нагадую 30-річний термін повернення окупованих територій дипломатичним шляхом. Це я говорю зараз про Карабах, про який ми з вами сьогодні вже згадували. Нагірний Карабах, Вірменія, Азербайджан. Далі я вам хочу нагадати про 10-річний термін повернення контролю над Донецькою і Луганською областями внаслідок перемовин. Ну, тобто ви розумієте, що це все, ну, фігня повна. Тобто ця заморозка конфлікту, типу Трамп прийшов, все зробив, от заморозив конфлікт, а далі, вибачте, хоч трава не росте. Ну, десь так на сьогоднішній день я це оцінюю. Це мої думки, але тим не менше, ми бачимо, що до цього все йде. Я просто не знаю, хто в цій історії цю заморозку конфлікту з боку України буде підписувати. Ні, ну серйозно, народ. Ну, ймовірно, що під це буде готовий, наприклад, ну не знаю, головком Сирський підписатися. Ну, з російським якимось там головкомом, Шойгу чи ще з кимось. Я зараз до прикладу сказав. Розумієте? Бо для Зеленського, ну, це все, президент як буде підписати? По-перше, ну, якщо президент, то й президент Путіна, Путін же ж нас, типу, якби вважається нелегітимним і нерукопожатним. Ну, як можна підписувати щось з людиною, яка під санкціями Міжнародного кримінального суду Україна, який в контексті ратифікації Римського статуту якраз таки Україна визнає з усіма витікаючими обставинами. То як, при підписанні Путіна арештують? Ну, такий трешняк, вот. Але трішечки хорошої новини ще на сьогодні ще вам покажу. Як президент Казахстана, хоча він на даний момент грає свою гру, звичайно, але дозволив собі макнути Путіна. Я навіть, чесно кажучи, не пригадую таких історій, щоб хтось так відкрито міг макнути. Ну, але тим не менше, будь ласка, вам трішечки для себе.
Русскоговорящая страна, ну, сами, наверное, почувствовали.
Ең алдымен мен құрметті Владимир Владимирович мырзаға, сізге зор алғысымды айтқым келеді. Менің шақыруымды қабыл алып, бүгін Қазақстанға ресми сапармен келіп отырсыз. Биыл Қазақстан мен Ресей арасында
Ну, ви зрозуміли, да? Путін почав розповідати про Казахстан русскоязичну страну, а президент Казахстану розповідав Путіну, що Путін взагалі не знає мови. Ну, напевно, російської, раз це русскоязична страна. Десь так. Нормальна тема. Ну і, звичайно, сьогодні я не міг обійти увагою ще одну історію, вибачайте, мушу вам показати це фото, тому що для мене якось це було трішечки, ну, не знаю. Вибачте за якість, бо це я просто зробив скріншот, щоб на сьогоднішній день. Значить, головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський мав час зустрітися з людьми, з блогерами, які висвітлюють військову тему. Ну і, звичайно, мені запригнула, скажімо так, в очі фотографія, на яку я звертаю вашу увагу, і зараз показую її, а потім покажу невеличкий відеосюжет і декілька тез ми з вами обговоримо. Отже, головком Сирський зустрівся. І я вам скажу, що на цій фотографії ззаді ви бачите Віталій Гладкий, який, в свою чергу, також нібито виявляється, висвітлює військову тематику. Я навіть не знав, яким боком він до військової тематики. Ну, можливо, там воїн, там, знаєш, пройшов там окопну війну і так далі. Але для того, щоб в нас не була коротка флешка, я хочу просто-напросто сказати, що якщо в головкома Сирського є час зустрічатися з такими, як Віталій Гладкий, до речі, на цій зустрічі були і військові. Хороші люди, які дійсно професійно це висвітлюють. Зараз не будемо говорити про них, але що там робила ця персона, я не знаю, і поясню логіку свого незнання і нерозуміння. А саме,
Про те, якою є ймовірність повномасштабного російського вторгнення. Це одне питання. Відповідь на це запитання є така: ймовірність є, але вона є дуже низькою. Це буде відбуватися у вигляді авіаударів, ракетних ударів по цивільним об'єктам. Ну, і реально хтось вірить в те, що росіяни піднімуть стратегічну авіацію і завдадуть удари по Києву, Харкову чи Дніпру? Ну, я просто собі хочу це я серйозно, мені в голову просто це не вкладається. То давайте ж не будемо забувати, що цивільне населення є міста, які заходив супротивник, ну, заходив, заходив. Зрозуміло, що деякі категорії населення будуть інтерновані, ну, дехто буде заарештований, да, проти когось будуть ну, репресії вжиті. Ну, да, когось можуть відженуть в Бабин Яр і розстріляють навіть. Ну, це цинічно, жорстко кажу, але більшість населення просто, коротше, поженуть там працювати, платити податки, щось там поміняти, і життя буде працювати, йти своїм плином.
тобто ви розумієте, да? Ну когось розстріляють, ну, наприклад, Ігоря Лапіна, когось там посадять до в'язниці, когось відправлять батрачити на російських олігархів, але взагалі життя буде йти своїм плином, тому не лякайтеся. І ця людина про це говорила 15 лютого 22 року, буквально за, скажімо так, фактично трішки майже за тиждень до вторгнення. І ця людина сьогодні зустрічається з головкомом Сирським як блогер, котрий висвітлює військову тематику.
В мене тут не то, що мову відняло, а якого хрена? Ні, я розумію, що в благодарочку, ну, знаєте, стільки, скільки Гладкий виливав на постмайданівську владу лайна, ну, то, напевно, це за такі заслуги. До речі, історія з його мобілізацією поки що мені невідома, так само, як історія з мобілізацією інших позитивних банкоматів Банкової, там тих Ісландії, Іванових, Петроєвих, які просто-напросто займаються медіакілерством і так далі. Вот, обливаючи лайном військових в тому числі. Ну, це так для того, щоб всі зрозуміли. Тобто лояльність до Єрмака може творити чудеса. І ці люди сьогодні в нас біля головкома. Що ще вам? Яких ще вам реформ не хватає під час повномасштабного вторгнення? Так що, друзі, от така от історія. Я хотів з вами сьогодні саме це обговорити і хочу нагадати, для тих, хто лише долучився до нашого каналу, підписуємося на YouTube канал Lapin FROM UKRAINE, це наш канал. Донатимо на ЗСУ і, звичайно, по можливості підтримуємо цей канал. В описі до відео є посилання на Монобанк, а також на PayPal. Така історія, ми переможемо і слава Україні! А, попри всі негаразди, ми переможемо, а ви що думаєте?